Так, все, всім привіт, знову ми разом. Так, ідемо через клітку. Просто, типа, навпростець. Не захотів я йти через это. Через АТБ, воно і так он вже підкомарює. І так, он завтра чи післязавтра треба опять, ну щось може буде по акції ж. Без жратви нам ніяк. Тут як глухо, це вчора базар був вихідний, понеділок. Сьогодні перший день. На цій неділі вони працюють, так що. Ну, людей, бачите, в принципі, небагато. Як хорошо, як шматьо є, і тебе нічого не цікавить. Зимня курточка є. Одна полу БУ в гарному стані, друга дуже БУ, ну теж в гарному стані. Кстати, Коламбія курточка зимня, я її колись покупав на базарі, вона до сих пор нормально виглядає. Ой, хорошо, що в мене водичка з собою, а не на кріпленні осталася. Менше пів бутилочки забрав ще з прошлого разу, ніяк не доп'ю. О, аудюха яка бомбезна. Так, а тут будемо смотреть. О, всі пенсійного віку, да? Так, сейчас, наверное, піти купити те, що надо. Чи в принципі, мені овощі не потрібні.
Отож, отож.
Давайте сльотаємо там, де поопасній райончик. Критий зайдемо. Шашель я вам показував, 75 гривень. Обичний. Чи не обичний. Що тут, бронерези всі чи ні? Чи ще є такі, як я? Бля, що это? Це іноді з цього базара поражаюсь. Чи вона по приколу, чи її ковбаси. Може, що то за огірки, як черв'яки. Редиска ще продається. Я, короче, вже года два редиски не їв, чи три. Щось вона мене в останній час не пре. Ладно, потім зайдемо туди. Глянемо, що там вареночка почем.
Да, вони там чи красні матчі.
Просто если. О. А ну, улыбайтесь. Я всегда с собой беру видеокамеру. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Думаю, просто если на голову нацепить камеру, наверное, я так буду сильніше приваблювати людей. Тобто взор на собі восстанавливать. Так, моя любима Заря. Колись я тут постійно на виходних скуплявся. Балички смачні.
Ваші заказчики просто дуже тяжолі.
Так, а скільки ще стоїть президентська сирокопчена? 654 гривні. Це сама дорога колбаса. 654 гривні президентська сирокопчена, така квадратом. О, бачите, як я рано приперся, так тут і двіжня. Обережно. Це що у нас золотко? Золотко, уставший чи не уставший? 148 філе. Так, щось на мене так тьоті дивляться в м'ясниці. Філе 158. Таке ощущення, що всі на мене дивляться. Сири, дивіться, мільйон видів. Видів. Який хоч. А ну масло. Вау, білоцерковське, все ушло в отрыв. 118 і 72,6, таке ми любимо. 103. Зарог 92. В отрыв.
180 дуже
А з цієї сторони телятина.
Грудиночка гарненька.
Телятина. А з той сторони свинина. Поняли? Справа телятина. Ой, сліва телятина, зліва телятина, справа свинина. Ну, у них ціни нема, треба спрашивати.
Приходи.
Ага. Я ела. Надо спрашивать ціни. Щось мені так западло. Ну, яка курочка копчена за 160 гривень. Це кілограм, походу. Кріль. Копчений чи що? А, та я поняв, дякую.
Вибирайте, копчений кролик, да. Уже нечего резать, хочете.
Копчений кролик. А ось, смотрите.
Есть качка, есть курочка, полукурочка.
Дякую, я поняв.
А сколько вам?
Побачили ціну. Поняли, копчені кролі даже є, копчений кролик. Так, а я ж забуваюся дивитися. Опа, що хто-то фуражки, шухер. Ззаді фуражки. Правда, одинак. А він потім маякне своїм колегам. І нападіння на мене зробить. Ага, адигейського немає, да?
Адыгейський є.
А є?
Да.
Можна четвертинку.
Да.
Половинку половинки.
Добре.
О, да, те, що надо. Мачухи чи як він там робить? Ага, я поняв, дякую.
Ценники тобі якісь писати?
Та ось що це все ж нам.
Оцей порізати тобі.
102 60.
Карта.
Добре.
Так, і що нам ще? А, сало. А, я вже хватає. Угу, дякую. Так, друзі, я кажись, отут сало брав 320. Доброго дня. Та щас я оце вас, кажись, брав сало. Давайте цей кусочок. Бо...
Оцей маленький.
Да. Та я багато не їм на дві.
75.
75 гривень, да? А що це валюта? Це так сало?
Це солене сало, суміші перців. Воно як вялене робиться.
А, як вялене. Можна оцей мале, да. По чуть-чуть.
68.
Угу. І карта, і плата.
Все, друзі, сало набрав. Дивіться, ковбаси. Ага. Можна слідуючий раз, от домашня ковбаса 420. Вон печінкова, гурка. Гора, село Гора, поняли? А ось і эта кров'янка домашня.
Все, да, больше ничего?
Не, больше нічого, дякую.
Хорошо. Так, 143, 143. Так, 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 вот сюда. Ага. Буль-буль-буль.
Буль-буль-буль, пошло. Ага. Дякую. Опять я взяв на цій точці, що й в прошлый раз. Не уверен по поводу того сала спеціями. Вони вареночка гарно. Тут теж багато сал. Це я таке взяв. Ну, 320. А, 280 я взяв, якесь 320. Да? Разними спеціями, поняли? Он копчене спеція. Ого. Грудинка італійська 520. Бачите, різні приколи. А ось ця валюта 390. Ладно. А, це теж ФОП Гора. Це оця фірма я взяв. А, ну, в принципі, ціни, я думаю, одинакові. Ціни шокують, да? Домашні 85. А он з двома жовтками чув, мені писав підписник, по 95 брав. Тут.
Слухаю вас, шановний.
Та я дивлюся на це.
Ви на яйця чи на дівчат?
Та на яйця і на дівчат.
І на дівчата.
Ну да.
Зрозуміло.
Щас. Та я приціняюся, щоб оприділитися.
Хорошо, ну це саме дешевше.
Дякую. Все, я поняв. Так, підписник казав, що брав з двома жовтками 95. А тут 80. Ой, да, тут 80 з двома жовтками. Ось. Так, баранина. Так, баранина.
Це телятина, походу, да? Ай. Блін, ну той чувак такий подозрительний ходить, що він по телефону визванює? Своїх этих братків. Так, друзі, я ж в основному показую те, що я собі беру, що мене цікавить. Зараз може в конце дня ціни пишуть даже. Ось фарш по 95. Це говяжий. Фарш по 95. Фу, щось там жарко.
Булавочки, качественні булавки, булавки, качественні булавочки.
Сейчас давайте сходим. Сейчас я вам покажу рибку. Щука. Дивіться, щука, судак, сазан. З утра так багато риби. А то я в конце всегда там ось пеленгас 150 гривень кіло.
Ви відпускаєте чи? Да? Ні, ну я питаю, чи відпускаєте?
Товстолоб. Сом 300 сом гривень. Товстолоб 200 гривень. Бачите, як рибу можна спокійно зняти. Як. Ні, ну оце сазан, звісно, дивіться, який огромний. Так, ладно, рибку подивились, сало подивились. Хай я ще м'ясо десь вам узнаю, якщо що, почу. Бо щось там таке. Щось возле м'яса, или воно дорого стоїть. Ну, взагалі людей нема. Тобто самі продавці і дуже багато м'яса.
170, хто це? Це соми. По 170 гривень соми.
Ну, 7 кілограм, 6.
Ого. Короче, карась по 75 гривен.
Ну, а
Сейчас, короче, сезон рыбки, да, походу. Так, а тут надо бути обережно.
А от якщо чесно, мені воно якось сразу нас пугає.
Щось вояки ходять по одному. Ну, сразу їх можуть нарисуватися і не по одному.
Кажу, що ви знімаєте?
Ну, я в магазинах вчора дивився, м'ясо до 108, до 200 гривень можна і баличок купити, і ошеєк. Бухой. Дивіться, які курочки чи уточки.
Два рази об'їхав, поки став.
Ну да, воно в таке время. Що вам?
А сколько курочка килограмм?
Курочка 120, так як і було.
120.
Є молоденька, є бульйонна.
А, я понял. Понял, 120 гривен. Курочка 120 гривен килограмм. Курочка 120 гривен килограмм. А уточка 250. А мяса тут нема. Тут свої люди продають. Мед засахаренный уже. Я ела вон там. Тут, в принципі, та сама ціна. Що це двіжняк за творогом? А почем творог килограмм?
80.
80. Дякую. 80, ну надо стоять в черги. Черги, короче.
Я вчора йшов, Ваня.
Тут теж щось людей мало, то що овочі дуже дорогі. Ківі 165, ківі 150. О, лимончик який красивий по сотки. Майер, да? А, лимон лайм. Ой, що шея хрустнула. Вже я розсипаюся, поняла.
Шарон хурма.
Есть, он идите, королек шоколад.
Хурма.
Дальше, дальше.
110. Хурма разна ціна. Щербані, яблуки щербані по тридцаточки. 90. Помідори, ой, огірок 120, помідор розовий 90. Так, хорошо, що холодно, сир у мене там як в морозилці. Ну, ви поняли, яблука без змін. Смисл стоять їх 3 часа знімати. По 30, по 35, які хоч яблука. Хурма від сотки до 150. Вон цибуля по п'ятнарику.
Ну, я ж дивлюся, що щось не то.
Морква, буря.
Типа да. А? Типа да. Типа да, це ваші? Мої.
Морква по 20.
Типа по 60, девочки, можна такі. Носочки. Типа 40.
Так, а я... Оце я думаю, як я буду виїжджати.
Чоловічі. Як наші, я знаю, що
Скажу, без 10 11.
Я це думаю, може мандаринок купити. Мандаринок. Чи зараз вони не дорого? 140, 140, 110. Мандаринки по 110. Запитуйте, що ви хотіли. Іспанські по 157. Мандаринки. Корольок 99 хурма.
Кажіть, грибочка по 110.
Це що, мандарини по сотки. Помідорчик 85, 85. Кстати, тут, наверное, самое дешевше огурцы. 110, 100. І редиска тут по 60. Тут подешевле. Ну, тут всегда черга.
Я не знаю. Я хотіла перемотати, там же ж є полосочка у нас.
Банан 55, 65.
Видно вам ціни, я думаю. Та видно. Мандарин 110, мандарин 100. Не знаю, не знаю насчет мандаринів. Капуста тридцаточка.
Мне спешить некуда.
Там віники.
Есть, давайте. Скільки надо?
Слива по 40.
Полкіло, мені багато не треба.
Слива по 40. Слива вже відходить, да? Чи откуда її там возять? Є 80 лимони, є 100. Ну, короче, ціна така різна, коливається. Ось можна мандарини по 75 без кісточки. Тут тільки що були 100, тут далі пройшов уже 75. Короче, надо бродить по базару, прицінюватися, а потім підходить брати.
Да, я тобі кажу.
Сейчас може взяти мандарин за 75, як ви думаєте? Без кісточок солодкі. Вони не на товстошкурі.
Тримайте, гарного дня. Дальше.
85.
Ладно, давайте в слідуючий раз. Не хочу торчать. Бо вітамінчики надо. Надо глянути, по чому в супермаркетах. Так, вон 75, 85. Дивіться, ковбаси, балабаси які. Надо в супермаркеті глянуть, прицінитися, по чому мандарини, а потім припертися на базар. І там. І там, якщо що, купити.
Надо дивитися на отмену тривоги. А не на час. Що нам надо?
Я тут. Так, що у нас по времени? Без 10 11. Це я, мабуть, саме раніше на базарі сьогодні. Ну тут, в принципі, то же саме. Може бути чуть-чуть дороже в оцих рядах. Так, сир, сало. Все, сир, сало я взяв. Може, треба буде колись. Ну, баличок я люблю, он брать м'ясний м'ясокомбінат на Половках, а я там подивлюсь, там недорого, в принципі, дешевле, ніж на базарі. І можна вибрати. Хай ми там лучше м'ясо вам заснімемо.
Лучше там. Боже, сколько всяких этих штуковин. Ось тут вообще людей зараз нема. Це тут теж можна, що він, адигейський, 190 гривень кілограм. Це їхня точка теж. От одна вкритом і одна тут.
А з інжиром цукерки.
Поняли, що це по полтиннику? Колгот. Колготи нас не цікавлять. У мене є, кстати, гамаші. Я можу ще по спортивні штани, в яких зараз. Такі вони в мене, типа, чуть-чуть тепленькі. Ну, не дуже, ну. Я ще под них гамаші можу надіти, і вообще буде. Півзими можна їздити. Так, стрьомний проход. Боже, одні жінки, я в шоці. Чого вона так злякалася? Странно. Сказав одній жінки, я в шоці, вона як стартанула. Ну так реально, чуваков вообще. Раз-два і обчелся. Уфу-фу-фу-фу-фу-фу. Що, пішли через базарчик?
У мене там небагато, каже, 2 чи 3 тисячі.
Не хочу в АТБ заходити.
Вміє робити, знає, що за
700. Штани мужские 700. Ну це гамаші.
Я вже з дому його сюди
Так, одні продавці, покупателів нема. Так, чуваки якісь з папками. Надо валить вглубь.
А так? А так нічого.
Короче, шматья валом.
Там такі є, бо якщо там нема, мені хоч поміряти, подивитися.
Приходьте, є що хоче. По 550 кінгурушки. Ду-ду-ду-ду. Так.
Встать не можу, ни хера, блядь, я еле поднялся. Потом позвонил Вовке.
Так, як же поїхати додому? Так, тут у нас два ряда обой, всяких одеял, пледиков. Короче, все цены надо спрашивать. Смотреть, вообще людей. Вообще нема. Вівторок. 11 часів. Один із центральних проходів.
Ну, значит, тогда надо буде вызвать.
Глухо, понял, глухо. Опачки, по той стороне два джигитика с папочкой. Кто они? Кто они? Так, друзі, давайте. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба. А чий то кінь стоїть, жде. Так, а я зараз валю десь, перекину вас на руль та й поїдемо додому. Місія виповнена. Так, все, давайте, пока-пока.